Я побіг. Я не знаю. Я щас напердолю тебе гранатою, ти. What the fuck?
Скіф, прийом! Це паяльник. Мені тут дигери на хвості принесли, що ти з вараном зарамсився. Давай, тягни свою дупу до мене. Подивимося, що ти нарив.
Хто це такий, куди він летить?
Як я чомусь.
Ох ти, блядь, я ж казав, що, сука, варта гандони.
Хто ти в біса такий?
Полковник. Конь тобі копитом в грудь.
Вирішив війнушку пограти зі мною?
Я твою лисину
Далінг і я обговорювали картину, що вимальовується в зоні.
наїбашу так нахуй.
І в нас цей пазл все ніяк не сходиться.
Там пружина взагалі не нажимається, я бачу у нього, да? Я гарніше малюю автомат.
Добре. Лише не розумію, що ж.
Полковнику, дозвольте. Я хотів, щоб ви... Я хотів, щоб всі ми розуміли гостроту моменту, враховуючи виняткову цінність місії. І вашої теж, Скіфе. Я чув, що вам вдалося активувати один з наших пристроїв, найцінніший винахід інституту.
Паяльник сказав, що ти ставив питання про сканер.
Ви зробили це біля старого мосту, вірно?
А артефакт? У сканері був згаслий артефакт.
Я не поняв.
Що з ним?
З вараном, місцевим бандитом. У нього був сканер і...
Що?
Ще один грьобаний сканер! Чому якісь бандити шастають по смітнику з твоїм найціннішим винаходом?
Ще один сканер?
Не прикидайся дурним! Зараз сканерів в зоні більше за грьобаних сталкерів!
Я нічого не знаю про це!
Ще подивимось!
На його людей теж напали. І один з тих, хто напав, мав при собі ось це.
Ніхріна собі! Монолітівський.
Монолітовський КПК?
Нарешті я розворушу це гніздо. Дикий острів.
Давай. Потеребеним моноліт.
Укріплення 2.
Полковнику.
Ні, 3. Доволі важко озброєні.
Полковнику!
Де вони взяли зброю? Дай мені рацію.
Ти йобнувся, блядь, ми в зоні, тут везде нахуй зброя.
Зотов, прийом.
Сканер з артефактом там, у якихось лунатиків, серед лайна і токсичних відходів. Полковнику, будь ласка, якщо сканер постраждає під час боїв, це ж не сталкери, це колишні монолітівці.
Що?
Ні, це зовсім виключено. Я навіть не хочу думати про це. Можливо, ми відправимо нейтральну людину на острів, яка вже допомогла вам, тобто нам.
Мене, конечно.
Прошу, подумайте про ризики. Ми можемо втратити те, заради чого все починалося.
Да-да-да.
Зотов полковнику. Не почув. Прийом.
Просто перевірка, відбій.
Дякую. На жаль, у мене не було шансу представитися одразу. Моє ім'я Дмитро Далін. Я голова НДІЧАЗ, храму науки, притулку геніїв, місця, де граль не шукають, а винаходять.
Гаси лімонками!
Розслабляємося, шановні!
Це хто сказав? Виходь, я тебе розслаблю.
Прикрий! Зашкерюсь!
Єбать їх там нахуй.
Лимонка!
Заникаю тут! Напердолим гранатами! Гаси лимонками!
Де цей, блядь, розумник, сука? Headshot.
Стривай, сталкере! Не стріляй.
Я не стріляю.
Якщо ти по вантаж, то забирай. Він мені нахрін не треба.
А броніка віддаси?
Це все Башка з його тупими ідеями. Я знав, що він десь налажає. Давай домовимось, а?
Давай.
Я все поясню.
Давай, давай.
Ну, пояснюй.
Ніхто не мав постраждати. Башка і двоє моїх людей мали підійти до точки заздалегідь і сказати кур'єру, що Шах їх відправив забрати вантаж. Але кур'єр, мабуть, що запідозрив. Обмін затягнувся, Башка затримався, аж раптом приперлися люди Шаха. Почалася мокруха. Сталкере, я просто хочу звалити звідси живим. Я б тобі щось відсипав, та Шах нам не платив ні хріна.
А, знаю координати його схрону. У нього там крутий ствол, він його спеціально з великої землі замовляв. Бери це, бери вантаж. І відпусти мене.
По рукам.
Згода?
Но!
А ти тоді чому ризикнув піти проти шаха?
Тому що ця свиня розвела нас на долю. Він зовсім здурів від жадібності. Я розумію, що за спиною волі мутити. Лохи для того і є, щоб їх стригли.
Да.
Але тепер він на своїх параноїк.
Кстати, постригтись треба. Я не лох, але постригтись треба.
Сидить на грошах, базар не фільтрує. Половина наших раді були б від нього звалити, але суть!
Ей, хорошо, давай.
Гаразд. Давай мені товар та координати схрону шаха.
Показуй, що там. Ну якщо там ствол хуйня, друже, я тебе найду.
Знав, що ми домовимося. Скину тобі координати вантажу та схрон. Невеличка порада.
Я тебе прикладом тим стволом і задушу на.
Не світи цим стволом у барі Кодла. Шах не сильно любить, коли тягнуть його власність. Таких заводять до його кабінету, а рештки потім викидають на двір.